Наймолодша тоді серед усіх лідерів юній, вона вела за собою тисячі робітників, і вони любили її як свою вчительку.
There we organized industrial unions. That was the big push for industrial unionism. The AFL had craft unions, which were not able to deal with the workers' problems in the mass production industries. Our slogan was, one mill, one union local. You had to deal with one boss, so everybody in the mill, from machinist to loom fixer to weaver to sweeper, were all members of one union.
Мета нашої профспілкової боротьби 30-х років – один завод, одна профспілка, де, як, наприклад, на текстильній фабриці, всі від ткалі до механіка повинні бути членами однієї профспілки.
And that was the plan that was later adopted by the CIO, industrial unionism. But all of these experiences
Увесь досвід моєї діяльності впевнив мене в тому, що потрібні не лише могутні профспілки для поліпшення умов праці, чи підвищення заробітної плати, чи скорочення робочого дня.
led me to believe that not only would we have to have strong unions to correct the difficult conditions, the low wages, the long hours, speed up in the mill, but I came to the conclusion that it was necessary to change the whole system.
Треба міняти всю систему, і я в цьому твердо переконалася, треба будувати соціалізм.
It was necessary to bring about socialism. I think it would be important for me to tell the younger generation of Ukrainians here that the road ahead is one of struggle.
Що б я хотіла сказати молодому поколінню українців в Америці?
And my advice to young people would be to join in the movement for jobs, for peace, for friendly relations with the socialist sector of the world, and in this way guarantee that we're going to have a life of peace and goodwill for all the people in our country.
Шлях, що лежить перед нами, це шлях боротьби. Моя порада молодим – приєднуватись до руху за забезпечення роботою, боротись за мир, дружбу з соціалістичним сектором світу. І таким чином гарантувати собі життя в умовах миру і доброї волі для всього американського народу.
Моєму українському братові. Ця книга присвячується тим, хто вірить у мир і дружбу. Ми не повинні відхилятись від цього шляху. Іван Коблик. Доброволець-інтернаціоналіст Іспанської республіканської армії, після жорстокого бою він записав оці рядки. Я сьогодні втратив найкращого друга. Він загинув, щоб могла жити іспанська демократія. Я також був ранений. Куля врізалась у мою ліву руку і вийшла через плече близько шиї.
Іван Коблик, голова товариства «Спадщина», ветеран Другої світової війни, сказав нам: «Я так ненавиджу фашизм, що якби довелося, то знову, незважаючи на вік, пішов би воювати з ним». Багато американських українців за покликом совісті йшли в Іспанію на боротьбу з фашизмом. Та живими вернулись не всі. Військова книжка бійця Іспанської республіканської армії Йосипа Завадовського – документ його ненависті до фашизму. Чорна зловісна тінь свастики нависла над Чикаго. Сьогодні, тут, неподалік від Геймаркет, площі, що відкрила світові першотравень.
Коли Гітлер напав на Україну, і я, і всі прогресивні українці відчували великий біль. Помагали, скільки ми могли, давали фінансову допомогу, збирали докторські ліки і одежу, і все, що ми могли. Це маленька крапля, як то каже, в морю, які потерпіли наші брати на Україні.
Згадує Йосип Сойка.
Я щасливий тому, що я відвідав два рази Україну, і я думаю, що Україна і Радянський Союз борються за це, щоб війна більше на землі не була, щоб був мир, дружба між народами. Отже, відвідав багато знайомих, друзів. І свого внука я відвідав, який живе в Києві. І спав одну ніч в нього. І платить 12 рублів на місяць за три кімнати, які тут треба в Америці платити, яких 250 доларів.
Багато добра зробив за свій вік маляр із Сімсбері Володимир Юзв'як. Скажіть у фільмі, попросив він, що живе в Америці чоловік, який сказав: нема нічого дорожчого в світі, як будучий день. На історичній зустрічі у Відні Леонід Ілліч Брежнєв зазначив: ми з президентом Картером скріпили своїми підписами договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь і документи, які його стосуються. Звершилась подія, якої давно чекали радянський і американські народи, народи інших країн, усі, хто хоче міцного миру і усвідомлює небезпечність дальшого нарощування ядерних арсеналів. Підписуючи цей договір, ми допомагаємо відстояти найсвященніше право кожної людини – право на життя. Серед могутньої армії борців за мир – члени Ліги американських українців. Щирі почуття братерства єднають прогресивних американських українців з прогресивними заокеанськими росіянами і білорусами. Їх діти пов'язують свою долю весільними рушниками. В ім'я продовження роду, в ім'я продовження тих добрих справ, що спільно творили на цій землі їхні батьки і діди.
Говорить Михайло Ганусяк.
Ми є щасливі і горді того, що наша організація Ліга американських українців здобула собі велику славу, перше всього, як іммігранти, які боролися за краще життя на американській землі, але які також зрозуміли, що треба стати частиною американського народу, трудового народу. Наша організація, як вже вам відомо, брала участь у організації профспілок, допомагала наскільки можливо, щоб робітники мали якнайкращу нагоду боротися за поліпшення своїх умов праці і свого життя.